Круг. Э, сигары этих э, твердотопливные вынимались и э, перерабатывались для использования на карьерах. Что касается самих ракет, мы их разбирали, вынимали электронные блоки, уничтожали электронные блоки методом прессирования, чтобы их невозможно было использовать второй раз. И ракеты разрезались практически. И мы работаем над тем, чтобы сейчас, над тем, что сортируем их по металлам для продажи в качестве металлолома. Все деньги идут в бюджет Грузии.
Загалом, грузинська демілітаризація мала ще й неабиякий соціально-економічний ефект. Впродовж неї створювалися робочі місця. Центр «Дельта» винаймав для виконання робіт винятково місцевих мешканців. До того ж, сплачувалися різноманітні податки, зокрема до місцевого бюджету. Ці кошти поліпшували економічний стан у регіоні. Втім, важко переоцінити екологічну користь від грузинсько-натовського проєкту.
Мы уничтожаем возможность, ту опасность, которую представляют собой эти ракеты, в ходе, если бы был несанкционированный взрыв или что-нибудь в этом роде.
Гектар за гектаром небезпека полишає землі Кавказу. Україна вперше попросила НАТО допомогти утилізувати надлишкове озброєння та боєприпаси ще дві тисячі другого року. На прохання Києва Альянс створив трастовий фонд. У травні дві тисячі третього року за кошти НАТО на Донецькому заводі хімічних виробів було знищено понад чотириста тисяч протипіхотних мін. Десятки мешканців східного регіону отримали тоді додаткові робочі місця. Після успіху у Донецьку було розпочато експериментальну утилізацію на військових арсеналах поблизу містечка Балаклея, що на Харківщині. Утилізували переносні зенітно-ракетні комплекси. Боєприпаси розбиралися та знищувалися таким чином, аби надалі їх елементи не можна було б ніде застосувати.
Ukraine are cooperating on a Partnership for Peace Trust Fund program to destroy munitions and uh, weapons thrown in Ukraine.
Україна і НАТО працюють разом в трастовому фонді в рамках програми «Партнерство заради миру» зі знищення переносних зенітно-ракетних комплексів. Я вражений тим рівнем безпеки, який тут застосовують.
I'm very impressed by the standards of safety and security that are being applied here.
Один з основних моментів роботи нашого трастового фонду – це високі стандарти безпеки.
The стандарти staff here are displaying uh, very good levels of work and understanding of needs for safety.
Персонал, який працює тут, демонструє високий рівень знань стандартів безпеки при проведенні робіт. Вівторок, двадцяте червня дві тисячі шостого року. Сумщина. Колишня радянська база, де раніше розташовувалися ракети ес ес двадцять «Сатана». Тут, у присутності журналістів, представників НАТО та Українського оборонного відомства, підірвали перші два переносних зенітно-ракетних комплекси – улюблене знаряддя терору. За словами експертів, саме утилізація Пе Зе Ер Ка зменшує ризики потрапляння небезпечної зброї в руки терористів.
Вибухом на колишній ракетній базі Радянського Союзу було розпочато найбільший у світі проєкт з демілітаризації тривалістю у дванадцять років. За прогнозами експертів, добровільні внески на утилізацію мають перевищити двадцять п'ять мільйонів євро. Крім Сполучених Штатів Америки, руку допомоги Києву зголосилися простягти Велика Британія та Норвегія. Протягом дві тисячі шостого — дві тисячі дев'ятого років за кошти НАТО та країн-донорів було утилізовано чотириста тисяч одиниць легкого озброєння та стрілецької зброї. Зокрема, понад двісті тисяч автоматів Калашникова, понад двадцять дві тисячі карабінів і гвинтівок різних модифікацій, сто тисяч пістолетів, а також кулемети, гранатомети, протитанкові гвинтівки, спортивна та навчальна стрілецька зброя. Для цього країни-донори Трастового фонду НАТО «Партнерство заради миру» виділили дев'ятсот тисяч євро. Набій за набоєм. Небезпечне знаряддя часів Холодної війни залишає Україну.
Вітаю вас! Про нові події у сфері безпеки і оборони дивіться далі у безпековому огляді.
Якою має стати НАТО у майбутньому, розказав генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен, виступаючи у Бельгійському вищому королівському інституті оборони. У ключовій промові він зосередився на фінансових аспектах діяльності НАТО. Оптимізація витрат на утримання Альянсу – лейтмотив його виступу. За словами генсека, слід більш ефективно використовувати наявні ресурси, особливо в період кризи, коли не варто очікувати збільшення оборонних бюджетів. Водночас він попередив, що дешево реформувати НАТО не вийде. Андерс Фог Расмуссен запропонував шість напрямів оптимізації витрат союзниками. Йдеться про визначення пріоритетів у видатках. Союзники мають активніше вдаватися до колективних рішень, збільшити свої внески у спільний бюджет Альянсу, розвивати спеціалізацію країн-членів НАТО у конкретних видах діяльності. Расмуссен також запропонував вирішити проблему дублювання функцій. Для цього, на його думку, доцільно консолідувати підприємства оборонно-промислового комплексу країн-членів НАТО та об'єднувати їх. Генсек Альянсу переконаний, що необхідно реформувати штаб-квартиру НАТО і командну структуру організації та зменшити кількість комітетів. Кількість нападів морських піратів на судна скоротилася майже на третину упродовж останніх трьох місяців. Цьому сприяла операція НАТО «Океанський щит», що спрямована на захист судноплавства в Аденській затоці. Про це йдеться у звіті Міжнародного морського бюро. Однак, незважаючи на всі заходи, пірати розширили свою діяльність від узбережжя Сомалі до берегів Кенії, Танзанії, Сейшельських островів, Мадагаскару та Оману. На боротьбу з піратством в Аденську затоку НАТО направила торік п'ять суден в рамках операції «Союзницький захисник». У серпні минулого року Альянс розпочав біля берегів Африканського Рогу нову операцію «Океанський щит». Вона також передбачає допомогу країнам регіону для розвитку власних засобів у протидії піратству.
НАТО та Естонія уклали угоду про кібербезпеку. Меморандум про взаєморозуміння у сфері кіберзахисту надає правову основу для подальшого обміну інформацією та проведення консультацій у цій сфері. У документі також йдеться про надання Естонії підтримки від НАТО у випадку можливої кризової ситуації. Подібні угоди про кіберзахист НАТО вже підписала зі Словаччиною, Туреччиною, Великою Британією та Сполученими Штатами. Три роки тому, після масштабних атак на інтернет-простір Естонії, Альянс вжив серйозних заходів для посилення безпеки у цій сфері. НАТО виробила політику з кіберзахисту, в межах якої країнам-членам організації надається допомога у попередженні та захисті від кіберзлочинів. Медична конференція НАТО відбулася у Стамбулі. Як вдосконалити інформаційне управління, планування та комунікацію в медицині під час військових операцій, обговорювали більш як шістдесят військових лікарів з країн-членів та партнерів Альянсу. Вдалий обмін інформацією, взаємодія і порозуміння між військовими медиками сприятимуть швидкому прийняттю рішень задля порятунку людей, зокрема й під час багатонаціональних операцій, переконані в НАТО. Навчальний семінар щодо шляхів знешкодження вибухонебезпечних боєприпасів, які залишилися від війни та становлять загрозу населенню, провела у Брюсселі Рада Євроатлантичного партнерства. Вона об'єднує п'ятдесят держав-членів та партнерів НАТО задля діалогу та консультацій щодо політики і безпеки. Щоб допомогти країнам-партнерам знешкодити застаріле озброєння, десять років тому НАТО започаткувала в рамках програми «Партнерство заради миру» політику цільового фонду Альянсу. Відповідно до неї, країни-члени НАТО самостійно визначають, які проекти підтримувати, і фінансують їх добровільно із бюджетів своїх держав. За подібним проектом цільового фонду Альянс допомагає Україні безпечно утилізувати надлишкову зброю та боєприпаси.
Більше новин про НАТО шукайте на офіційному інтернет-сайті Альянсу, що доступний українською та російською мовами. Також дивіться персональний відеоблог генерального секретаря. А за додатковою інформацією ви завжди можете звернутися в Центр інформації та документації НАТО в Україні. Якщо вас цікавить розробка нової стратегічної концепції НАТО, свої ідеї та коментарі про цей документ залишайте на спеціальній веб-сторінці.
Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть наступну програму рівно за тиждень.